Три найпоширеніші помилки жінок, які можуть зруйнувати шлюб. Перше — придушення власних емоцій. Поки ви мовчите і думаєте, що краще я промовчу, щоб не сваритись, партнер не помічає ваших переживань і думає, що все ок, бо якби вам щось не подобалось, ви би про це сказали. Друге — відмова від власних інтересів. Не варто ходити на футбол тільки тому, що це подобається вашому чоловікові. Вам не обов'язково мати однакові хобі або уподобання, ви можете мати різні інтереси, а для гармонії достатньо цікавитись життям один одного. Третє — надія змінити чоловіка. От заради мене він точно кине пити, бо моєї любові вистачить на нас двох. Але на практиці так не буває. Якщо чоловік сам не захоче змінюватись, його ніхто не зможе змінити, навіть ваша велика любов. А більше про свої стосунки з чоловіком ви можете розібрати зі мною на консультації. Переходьте в Дірект та дізнайтесь про вільні віконечка.